Привіт, друзі! Я у Франківську приїхала купляти вишиванку, тому що завтра у нас зустріч випускників. І має бути такий дрес-код. А я хочу щось вже новенького. Так, буду вам показувати. Відбій, відбій повітряний. Боже, Боже, доки це буде, Боже, доки це буде, доки вони будуть нас так мучити. То відбій уже йде? Добре. Чуєте? Всі сповіщають, що відбій повітряної тривоги. Ой, де ми думали, що ми доживемо до такого, що таке у нас буде. Так. Ось таке розмаїття вишиванок. Але я хочу чорної з білим. Не знаю.
Ти зараз за огірками.
Оця біла з чорним непогано.
Серединки нема.
Ні, ну ця мені така не пасує. Ну, ця непогана.
Так, то плюс-мінус.
Дуже гарно.
Так.
Ну, ця така для молодих. А я вже не дуже молода. Ну, ця могла би бути ще. Навіть не знаю, яка ціна. Але мені пішли по іншу. Я хочу чорної з білим. Ця дуже гарна. Дуже гарна.
Знайшла?
Ну, ці дорогі сорочки, тому що вони полотно росте. Домоткане полотно. Ось так. Там нашито. Як, файно?
Я не знаю, або квартиру, або хату.
Була вже та жіночка.
Ходить. І чекаємо вже.
Файно?
Ну,
Файно, Міш?
Файно.
Не замала на мене?
Ні.
Ні, я б да. О, дивіться, які ще тут. Які ще тут гарні вишиванки.
Ну, ця мені подобається. Вишиванки дуже гарні, але для такого розміру, як я, нема. Спецзаказ треба робити. Дуже гарні. А тут скільки? Ну, як багато всяких. Так що приїжджайте у Франківськ, вишиванки вам забезпечені. Виберете собі, які хочете. Дивіться, яка красота. Яка красота. Ця червона гарна, але я вже не для неї. Плаття. Дуже-дуже все гарно.
6, 6. Ні, це все, що я можу наразі запропонувати. А ви хочете собі телефон?
Навіть не знаю. То ця така сама, як ця, та?
Так.
А ось такої білої, от такої нема такого розміру?
А, є ось такий розмір, дивіться. Квіти 140, ось такий фіолетовий, як на манекені. Ось це.
Угу.
Бачите? Таке є, 140 буде. Це домоткане полотно.
І скільки воно коштує?
2300. Так, і 135 можна таку в червоній. Така сама, тільки червоні квіти.
Угу.
Може бути.
Та я вже застара до тих червоних квітів.
Зараз ще гляну тут. Так. 114, 130. І такого плану. Це може бути маленька. Ось така.
І це скільки коштує?
1850.
Ну, давайте я цю помірю, може.
Так. 10, 15.
Ну, ця теж непогано. То скільки ця коштує?
2300. Можна підкреслити, взяти, наприклад, не білий пояс, можна взяти чорний.
А що там підкреслити? Там нема що підкреслити.
Так ми не врізаємося в складки, як казала жінка, не врізайтесь мені в талію. Ми легенько для красоти. Ні, просто колір чорний маю на увазі, що він так трошки навіть відтіняє.
Ага.
Досить гарний.
Там вже нема що підкреслювати. Боже, боже.
Дуже гарно, легеньке полотно, натуральне, мережечко. Це принаймні таке нове, таке сучасне.
Але воно як переться, то воно не вскакується.
Ні, вишивка м'якша стане, не буде так стояти воно буде трішечки собі м'якше.
Ну, бо я думаю, би не вскочить, бо воно, бачите, мені так тут тісно.
Тут воно не то, що тісно, тут воно йде перешивочка, вам тут якраз воно гарно лягло, тут воно глухо йде. Воно ж не може бути тут таке. Розумієте? Воно тут йде трошки вужче, довше.
Більше там знімати, мене знімай. Я там вже все зняла. Ну, тут мені прикриває, так ніби, а що там? Ззаду що?
Що вам поправити, заправити. Ні, там все добре ззаду.
Та візьмеш мою ти.
Що то зад довше, як перед, так?
Ні, просто спереду груди підняли сорочку вверх.
Ага.
<laughs> Але ми можемо трошки наперед їй дати. Тут як ви її одінете?
Ні, воно тут так ніби трошки завелике на мене.
Де?
Ну, виріз, ні?
Ні. Та глибокий виріз.
Так, сіло.
Обшитий, гарно.
Сіло добре мені?
Трансляція, трансляція. Прямий ефір.
Ні, це буде відео, а прямий ефір нині, в 7 годині. Ось.
Ти що, відки знаєш?
А маєте інтернет? А ви заходіть, підписуйтесь. Бабусині рецепти. Пишете бабусині з великої і рецепти з великої, і там бабуся посіє травинки. Ну, та непогано, непогано.
Надія.
Поки що для порівняння.
Надія Костів.
Так, так.
Ви на Ютубі є?
Думаю. Та дівчат сьогодні 19 тисяч вже мають бути.
На Ютубі?
Ще пару підписників 19 тисяч. І б'ємо до 20. І бабуся.
Ну, тут ці вишиванці треба бути. Давайте я вас я ж теж блогер, я вас теж відмічу. Давайте я вас сфотографую. Але ходіть, бо там дітки, щоб дітки не попадали.
Але мені о, я див...
Ні, все. Так, бабуся, ручку на... О, так.
О, і бабуся буде ваша моделька.
Тихо, не говоріть. Так, опустіть. Подобається? Можна вже кинути.
Ой, я, ну.
Гарно?
І мені скидайте.
Зараз вас позначу.
Я знімав? <laughs> Я знімав.
Га? Ти ж то вмієш зняти, як.
В інстаграмі вас небагато бачу.
А я тільки почала освоїти Інстаграм і Тікток.
Виключати?
Ну, я вас відмічу.
Виключай.
Та да, я більше з тобою не поїду, аби ти.
Все, приїхала додому, блюзочку купила і хочу вам показати, тобто вишиванку купила, хочу вам показати, які у мене гортензії. Дивіться. Гарні, правда? Зацвіли цього року. Не всі бачу, але зацвіли. І у відео, друзі, я хочу, щоб ви сказали, яка вам найкраще сподобалася вишиванка і як ви думаєте, яку я купила. Все. До зустрічі!